Утрішнє годування. <laughs> Це у нас такі кроленята, як наче вони з роду віку не їли. Гля. <laughs> Ужас. Може, десь їм збоку ще чи, чи ще одну, я не знаю. <laughs> Це у нас кроленятка, баранятка. Ось, о, бідну маму вже. Ось, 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 ось. <laughs> Ось, хочуть їсти страшно. Це капець. <laughs> Такі гарнюшики. Купили їм вівсяних хлоп'ів, мішок цілий, і мішає, мішаємо ячмінь, е, вівсяні хлоп'я і макуху. То вони страшне, що роблять, висять на клітці. Ось все. Так, і ще, і ще оці в нас. Ну, ці вже більш спокійніше їдять. <laughs> Такі манюшики. Це теж одне з причепилося прямо біля самого краєчку. Ой. <laughs> Ось гля. Ось гля. <laughs> Ой, Боже, треба більші, напевно, робити більші ці, якісь кормушки їм. Ось такі зайчонки, гля. Ось красотульки. Ось красунчики тут уже насипали їм на підлогу прям, бо тут всі не поміщаються. Бідна мама. <laughs> Вже на неї шерсть дибом стоїть. Вони її замучили. Але все одно ми їх ще не забираємо. До двох місяців вони у нас знаходяться з мамочкою. Бо зараз зима, холодно. І ну так. Отак ось красунчики наші. Зайчатка, отак ось здалеку трошки так. Так, це наша матуся під'їдає. Це ось наші каліфорнійчики. Дивіться, такі взагалі ручні, такі гарнюшики. Що це на тебе прилипали какашки, ну глянь, некрасиві. Ці більш такі спокійні кроленятка, бачите, так, ну, теж лізуть, такі ручні, але не так, як баранята, то взагалі взагалі окрема тема. Ті такі малюшастики. Воно, бачите, там їдять макушка, пластівці і ячменик.
Це також наші кроленяточка. Черненькі такі, теж дивіться, гризуть. <laughs> Мамка ще щось виглядає за, за дітками, мамкам немає як підступитись до кормушки. Спочатку дітки в нас їдять, а потім уже мамкам що перепаде. Ось, о, дивіться, наші різнокольорові виводок, дивіться, які. Мамка в нас така невеличка, ось, бачите, дуже таки спокійна кроличка гарна. Ну, кроленята в неї, звісно, такі дуже-дуже красиві. Ну, давай їм їстечки. Давай їм їстечки, зараз вони ось так, дивіться. Ось це отак. <laughs> Ні, ці, бачите, ці такі більш спокійніші хочуть. Думають, що ще, може, щось дасть там. Татко, бачите, ще щось нам. О, дивіться. <laughs> Це ж кормушки в них не, ну, не маленькі, такі величенькі. Але вже вони щось попідростали, ти. Щось іще там виглядає. Що ти виглядаєш? Ну, такі прикольні. Кроленятка, це таке гарненьке. Глазки такі в нього. Не видно. Ось таке ось. Це моє люб- любиме голубеньке, таке дуже гарний кролик. Ось, бачите, він їсть. Їсть, такі молодці, такі. Такі молодечики. Сьогодні вітру в нас немає. На дворі тихо, тому е, був у нас там такий коментар, що знімаю своїх там дебільних качок, е, озвучка дуже погана, то я хочу сказати, що знімаю е, в любу погоду, будемо так казати. Знімаю я на телефон, камери професійної у нас немає. Знімаю своє життя таке, яке воно є у мене зараз на даний момент. Так що знімаю кроликів. У мене канал не тільки про кролів, а також і індичат показували, там курчат, гусенят, тепер гусей. Ну, якось так. Займаюся різними такими <laughs> ділами в себе тут в селі. Тому якось так. Кому приємно, Я дуже рада. Кому не приємно, то що ж, мені дуже шкода. Можете не дивитись. <laughs> Ну, взагалі-то якось так. Хочеться показати все, тому що кому подобаються кури, кому гуси, кому кролики. Є також, я думаю, що багато таких людей, самих як я, яким подобається <clears throat> ну, різне. Ну, так ось дивіться, так виглядають. І ще хочу відповісти на те питання, що запитувала теж жіночка якась там Орлова, не знаю, звідки вона, фото не, немає, нічого немає. Запитувала також, чи жінка я, чи чоловік. Е, я жінка, але також у мене є <laughs> чоловік. І, ну, якось так. Ось о, теж у нас є кроленята, <laughs> які полюбляють сидіти в цій кормушці. Це у нас тут така е, клітка якась, така кормушка у нас тут цікава. І які б кроленятка не були, якого виводку, якесь одне-двоє обов'язково вилазить сюди, в цю, клі... в цю кормушечку і виглядає. Все щось там видивляється, все йому цікаво, що тут у нас робиться. В общем, таке. Ось, дивіться, клітку відкрили, тут, а воно сидить. Ти куди? Це сидить, а ці чекають своєї порції. Ось тут теж їх багато, всі скачуть, такі скачуть. Звісно, попідростали, то клітки в нас чиститись повинні чуть не кожного дня. <laughs> Якщо раніше ми могли почистити раз в неділю, то зараз раз у два, два дні це як так і треба. О, дивіться. Так, що, під'їдеш, під'їдеш, побіжиш теж їсти? Під'їдеш? <laughs> Так, а ну. О, все, дивіться, так іще вигнали. Все, всі побігли, всі їдять, теж сюди всі в кормушки повтикались. Поки не наїдяться, матуся не підступиться. Ось такі ось гарня... гарнючі кроленяточки. Так, кому цікаві гуси, це ось наші гуси. Тут вони, ми вже роз'єднали загінчики такі. І вони у нас тут ходять тепер всі разом. Цих гусей ми будемо вирізати.
Ось цих індокачок теж. Щось не хочу, якісь вони малі, такі гризли д- е, один одного з дитинства і по цей день видирають хвости. І не знаю, що це таке. Ну, індокачки мені щось не дуже подобаються. Подобаються отакі ось качечки. Тут у нас, е, е, я так розумію, що купувала, там вже вони різні, тому що м, ці голубі, то вони взагалі називались голубий фаворит, а оті он чорні з білим, то башкірка. Якось так. Так що будемо вже скоро формувати стадо. І кому цікаві качечки такі, приємного вам перегляду. Мені взагалі дуже, дуже подобаються такі качечки ось. Такі селезні. Селезня хочу лишити цього голубого ось. І така ось до нього є голуба качечка. І ще селезень, от там у нас отон порпається такий, е, на шиї в нього таке, як намистечко біле. Поясочок такий теж. Хочу лишити два качура. І, напевно, там вийде у нас тільки п'ять качечок, бо ну, в одного буде три качечка, в одного дві, або як вони там поділяться. От, якось так. Живуть вони у нас е, на вулиці під такими імпровізованими шалашиками. Морозів у нас таких ще великих не було, так що я думаю, їм не дуже холодно. Коли, наприклад, там мороз, то ми кидаємо в ці шалашики їм соломки, і вони нормально, нормально там себе почувають. Так що я думаю, дуже такого прям сильного загону їм не треба. Будуть сильні морози, то у нас є там с- така халабудка або сарай, будемо ховати туди. Але зараз поки їм тут добре і так. Отакі щось риженькі качечки. Зараз викупались, вже вихлюпали всю воду, все, справились. Побігають по всіх загончиках, воду повихлюпують. І тоді <laughs> нема що пити.